Спеціальний трибунал за злочин агресії. Що чекає на Путіна та Лаврова? Як проходитиме голосування на виборах після війни і яка доля судової реформи? Про все говоритиму з моїм сьогоднішнім ньюзмейкером.
Ірина Мудра, юристка, заступниця керівника Офісу Президента України, зокрема очолила роботу зі створення спецтрибуналу щодо злочину агресії.
Що для вас означає справедливість?
Справедливість – це притягнення винних до відповідальності, це забезпечення прав і свобод людини.
Ви були заступницею екс-міністра юстиції Малюськи. Він навіть у Фейсбуці писав про те, що йому було дуже важко відпускати вас в Офіс президента. Чи підтримуєте ви зараз контакт, можливо, консультуєтесь з ним?
Ми з ним підтримуємо зв'язок. Не так часто, як хотілося б. У нього сьогодні інші пріоритети, у мене робота, але так, я дуже поважаю його як фахового юриста, взагалі як людину, тому, звісно, підтримую.
Який законопроєкт у Верховній Раді вас найбільше обурив як юристку?
А ви знаєте, я коли долучилася до Офісу Президента, за період мого перебування ми запропонували президенту накласти вето на вісім законопроєктів. Не можу сказати, що це один, є ряд законопроєктів, які справді, на мою думку, або порушували вимоги Конституції, або інших законів, або права людини.
Можете пригадати якийсь приклад? Цікаво просто.
Він стосується земель у зонах підводними об'єктами, коли намагалися вилучити такі землі з державної власності у приватну власність.
Угу. Основну тему нашого інтерв'ю ми почнемо з спецтрибуналу за злочин агресії. Вона дуже актуальна. двадцять п'ятого червня ми підписали угоду з Радою Європи. І ви заявляли, що вже юридичне підґрунтя готове. Тож цікаво дізнатися, як взагалі буде працювати цей спецтрибунал.
Яка процедура в подальшому передачі справи до спеціального трибуналу? В цьому випадку основну роль буде грати Україна, адже саме Генеральний прокурор України передаватиме саму справу щодо злочину агресії, всю необхідну інформацію і докази прокурору, який розслідуватиме в спеціальному трибуналі злочин агресії. Тобто початкова точка відліку роботи спецтрибуналу після формування усіх необхідних органів, призначення суддів, прокурора самого, буде те, що із нашої магістральної справи, яку на сьогодні веде Офіс Генерального прокурора, буде виділена частина, яка стосується злочину агресії, і передана прокурору. Далі відбувається все як в національному кримінальному процесі, йде розслідування, збираються докази, збирається інформація необхідна. Цей процес досудового розслідування буде завершений підготовкою обвинувального акту. І цей обвинувальний акт буде передано прокурором, президенту спецтрибуналу для подальшого направлення судді попереднього провадження. Далі суддя попереднього провадження аналізує обвинувальний акт, приймає, що доказів, аргументів, інформації є достатньо, і далі відкривається уже судовий розгляд, судовий процес по власне розгляду цього обвинувального акту.
Президент Зеленський розповідав, що спецтрибунал буде активно співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом. Власне, він заповнює прогалину Ем Ка Ес щодо злочину агресії якраз. Але з Ем Ка Ес юрисдикція, зрозуміла, це ті країни, які ратифікували Римський статут. А як щодо юрисдикції якраз спецтрибуналу, які країни готові підтримати це рішення?
Власне, відмінність між Ем Ка Ес і спецтрибуналом, те, що ви сказали, це розслідування виключно одного злочину, найтяжчого злочину, злочину агресії. Тоді як Ем Ка Ес розслідує воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду. Я на початку згадала про розширену часткову угоду, до якої ми очікуємо долучаться щонайменше ті країни, які брали участь у коаліції держав, там було біля сорока країн. Ті країни, які долучаться, які підпишуть цю часткову, розширену часткову угоду, вони будуть мати обов'язок співпрацювати зі спецтрибуналом і, відповідно, видавати обвинувачених, якщо такі будуть знаходитися в їхніх країнах. Тобто це не країни, які долучилися до Римського статуту, які ратифікували, а це будуть ті країни, які долучаться до розширеної часткової угоди.
Президент Зеленський розповідав, що дуже важливо, що за злочин агресії будуть безпосередньо нести відповідальність глава держави, глава уряду, міністр закордонних справ, без будь-якого імунітету. Що це означає зараз для Путіна і Лаврова, наприклад?
Єдиний момент, який вирізняє провадження над трійкою над решти, а ми очікуємо, це буде десь біля двадцяти п'яти осіб вищого політичного і військового керівництва, після оголошення обвинувального акту Путіну, Мішустіну, Лаврову, цей обвинувальний акт передається судді попереднього провадження, суддя попереднього провадження приймає і призупиняє процес, допоки вони на посаді. Як тільки вони усуваються з посади, відповідно процес відновлюється і судовий розгляд триває. Що це для них означає?
А це означає, я розумію скепсис, багато хто говорить, так вони ж будуть триматися за посаду. А що дає нам розуміння, що так вони б не трималися за посаду? Ми ж бачимо, що в їхній країні відбувається, і демократичних виборів там немає, не було і не буде. Відповідно, так, такий ризик є, але, як я кажу, ну, у цих осіб є два шляхи: або на той світ, або в Гаагу. Тому в будь-якому випадку, справді, допоки вони на посаді, вони не можуть отримати вирок і бути ув'язненими, проте вони отримають обвинувальний акт, який всьому світу покаже, хто є винним у цій агресивній війні, хто є злочинцем. І дуже важливо, що це можна буде зробити, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Тут є побоювання щодо такої юридичної ілюзії справедливості, і, власне, так, щодо спецтрибуналу, то обвинувачення може бути заочне, але вирок тільки після полишення посади. Я так думаю, що, напевно, що Україна вимагала у Євроради, щоб формат був як у ем ка ес, коли вони можуть ще на посаді засудити, правильно, або очільника держави, або будь-кого з глав урядів. Єврорада на це принципово не пішла. Це був такий компроміс, що ми балансуємо. Обвинувачення окей, а вирок потім.
Питання персональних імунітетів насправді є дуже складним питанням в міжнародному праві. І якщо ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, ми пам'ятаємо, що там для його створення було рішення Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Відповідно, у нас цей орган, рішення якого є обов'язковим для усіх держав-членів ООН, є заблокований через Росію, через її можливості застосувати право вето. Тому і ми пішли тим шляхом, що ми домовлялися з державами. Так? Але для того, щоб трибунал мав легітимність і був визнаний в світі, мало долучитися, ну, справді, якомога більше держав. Просто зробити це з якоюсь європейською організацією не мало б тієї легітимності. Не дивлячись на те, що у нас угода з Радою Європи, але й до неї долучаться наші сподівання більше сорока країн. Це, в принципі, є достатньо, щоб говорити про міжнародне визнання цього трибуналу. Тому, повертаючись до Ем Ка Ес, який був створений Радою безпеки і рішення було обов'язковим, звісно, там була можливість обмежити персональний імунітет.
Проте в Ем Ка Ес є інший нюанс, який ми, нам вдалося подолати по спецтрибуналу. Це заочні провадження. Заочні провадження у Ем Ка Ес є неможливі. В нашому випадку, власне, це була жорстка позиція України, trials in absentia мають бути збережені, і ми це відстояли. Тобто, якщо ми говоримо, коли ми говоримо про, про осіб, починаючи там з четвертої особи до там, двадцять п'ять-тридцять осіб, а це, я нагадаю, майже весь склад Совета Безопасности Ради безпеки Російської Федерації, до речі, включаючи Медведєва. Мова про імунітети не йде для цих осіб, мова про заочні провадження йде, і це буде можливо. Тобто можливо буде винести вирок про заочне засудження цих осіб, ну як тільки вони опиняться десь у країні, яка долучиться до цієї, до нашої угоди про створення трибуналу, їх зобов'язані будуть заарештувати і е, доставити до Гааги.
Якщо ми візьмемо кейс Аль-Башира, Ем Ка Ес видав ордер на арешт Аль-Башира за воєнні злочини, численні воєнні злочини та злочини проти людяності в Дарфурі. Як ви гадаєте, чому Ем Ка Ес зробив недостатньо для того, щоб засудити Путіна? Один ордер уже є, але є ряд інших злочинів, за які його реально засудити. Чому це не відбувається, на вашу думку?
Справа з Омаром Аль-Баширом, вона, так, його не було доставлено справді до Міжнародного кримінального суду через те, що він зник. Тобто із тюрми, коли його везли до лікарні, він зник. Тому, відповідно, його не змогли знайти, і Судан його не видав Ем Ка Ес. А в нашому випадку, ну, слід сказати, що робота по додатковим ордерам на арешт триває в Ем Ка Ес. А, наскільки я розумію, це, ну, вони не публічно це намагаються робити, адже е, питання є там досить сенситивні, і ми знаємо зараз, яка проблематика з Ем Ка Ес взагалі існує. Із санкціями, накладеними Сполученими Штатами, із санкціями, в тому числі на прокурора, який займався нашою справою. Тому все це, всі ці події, вони загальмували процес винесення нових ордерів на арешт. Але триває, робота триває.
Спецтрибунал, ви заявляли, запрацює не раніше дві тисячі двадцять шостого року і на нього потрібні кошти. Отже, цікаво, скільки і хто платитиме?
Платитимуть держави, які долучаться до розширеної часткової угоди. Якраз е, сама ця угода і визначатиме рівень фінансування, е, об'єми фінансування, створення керівного комітету, який, власне, буде займатися добором суддів, прокурорів, е, секретаріату. Я не думаю, що це будуть там геть великі е, кошти. До прикладу, можу сказати, наприклад, що на створення міжнародного реєстру збитків, до якого теж долучилися е, країни, на початковий етап створення було е, витрачено не більше восьми мільйонів євро. Тобто це не для країн учасниць, це не є, не будуть великі гроші. Звісно, потім утримання цього трибуналу, виплата зарплат прокурору, суддям, захисту, це все потребуватиме гроші, але так, це будуть добровільні внески держав-учасниць розширеної часткової угоди.
Далі я би хотіла перейти до теми не менш важливої, це конфіскація російських активів, саме не прибутку, а активів. На якому етапі зараз це питання і яка країна, на вашу думку, може стати першою в передачі цих активів Україні?
Це теж складне питання, яким ми займаємося, опікуємося в Офісі Президента. Є, в принципі, консенсус, що в міжнародному праві існує підстава, існує доктрина, яку можна використати для того, щоб конфіскувати ці активи, саме тіло активів конфіскувати. Це, власне, контрзаходи. Так, що таке контрзаходи? Контрзаходи – це принцип, відповідно до якого країна може не виконувати свій обов'язок збереження суверенного імунітету, яким користуються активи суверенної держави, у разі, якщо ця держава вчинила тяжкі злочини, як от злочин агресії. Тобто така можливість юридично застосувати контрзахід тій країні, в якій знаходяться ці кошти, і таким чином віддати жертві цієї агресії ці кошти є, це можливо. Юридично немає цьому перепон. Є аргументи політичні і економічні. Економічні аргументи ми теж розуміємо, тут в основному фінансові інституції, де зберігаються російські гроші, це Євроклір, Клірстрім, Центробанки, які, звісно, не хочуть таку суму біля трьохсот мільярдів доларів, вони не хочуть позбуватися такої суми. Це є економічна частина чи фінансова, але є політична. І от тут е, саме е, такий основний, основна проблема е, полягає в тому, що, на жаль, немає політичної волі е, сьогоднішніх лідерів країн конфіскувати ці активи. Є побоювання у великих країн, що а, це може мати прецедент, це може бути і по відношенню до них зроблено. Найбільші противники в Європі конфіскації активів – це Бельгія, бо у них зберігаються в Євроклірі, Франція, Італія, Німеччина. Вони побоюються, що активи їхніх, їхніх компаній будуть конфісковані в Російській Федерації. Наш аргумент, що це аж ніяк не стримує Російську Федерацію. Вони конфісковували і будуть конфісковувати е, активи, е, як вони називають, недружніх країн. Звісно, нам не потрібно передавати одним е, траншем, скажімо, всі ці триста мільярдів. А, їх можна зберігати в фонді, який буде знаходитися десь у Європі. Цими грошима можна правильно управляти, щоб Україна отримувала максимум від управління цими коштами. Але щоб було розуміння, що усі ці кошти, вони вже де-факто належать Україні і постраждалим особам. І, власне, і це і має бути джерело виконання рішень компенсаційної комісії, яку ми теж створюємо. І це другий напрямок, за який я відповідаю в Офісі Президента, це створення компенсаційної комісії. У нас вже відбуваються дипломатичні перемовини, ідуть щодо угоди про створення. Власне, третя компонента, перша – це був реєстр збитків, друга – компенсаційна комісія, третя – компенсаційний фонд. І от, власне, під цей фонд ми і намагаємося отримати рішення про конфіскацію російських активів, передачу їх в цей фонд і потім використання для виконання рішень компенсаційної комісії. Їх не буде достатньо. На сьогодні це біля трьохсот мільярдів доларів.
Це гроші Центробанку?
Це гроші Центробанку Російської Федерації. Так, мова не йде про приватні активи російських е, приватних осіб чи, чи юридичних. Мова виключно про суверенні активи. Їх не буде достатньо, адже на сьогодні е, розмір збитків, який був оцінений Світовим банком разом з Єврокомісією, біля п'ятисот вісімдесяти шести мільярдів доларів. Це, це, це половина, так, того, що вже нам потрібно. А якщо ми почнемо рахувати збитки з дві тисячі чотирнадцятого року, це ще в рази більше. Тобто я не виключаю, що сума буде е, досягати одного трильйона е, доларів. Звідки брати Ще гроші. Якщо навіть ми отримаємо доступ до цих активів, то їх не буде достатньо. Тому розглядаються і інші варіанти, інші опції, як то введення спеціального податку, наприклад, на продаж нафти, нафтопродуктів з інших галузей промисловості Російської Федерації, в яких вона веде торгівлю з іншими країнами. Можливо, відрахування від прибутку Росії від цих транзакцій теж у цей фонд.
І наприкінці нашого інтерв'ю є запитання від наших глядачів. Перше я пропоную заслухати. Будь ласка, ваша увага на екран.
Як буде проходити голосування після війни?
Актуальне запитання. Я думаю, на тлі новин про законопроєкт про повоєнні вибори <laughs> зараз люди ще більше активізувалися на цю тему, тому цікава ваша думка.
Над змінами до Виборчого кодексу, наскільки я знаю, працює сьогодні парламент, тому, звісно, буде врахована ситуація, в якій ми будемо після війни, і перехідне правосуддя, тобто, скажімо, повернутися до, до воєнного стану і проведення виборів, як у нас було до війни, на жаль, не швидко можна буде. Тому, звісно, буде враховуватися уся специфіка ситуації після війни і, відповідно, прийняті законодавчі акти, які уможливлять проведення виборів після війни.
От цікава ваша думка як юристки, тому що обговорюють реалізацію виборчого права, наприклад, за кордоном. І люди, які залишилися в Україні, можуть сказати, ну хочете голосувати, повертайтеся в Україну. Тобто ви там відсиділися, хтось вимушено, хтось не вимушено, і хочете там голосувати і обирати, хто буде тут очолювати країну. Як ви до цього ставитеся і яка ваша особиста думка як юристки?
Моя думка як юриста, права людини на голосування і на прийняття участі в виборах закріплена Конституцією. Тобто особа вправі, як громадянин України, приймати участь у голосуванні там, де їй зручно. Це я вам відповіла як юрист. Як громадянин і держслужбовець, як, як публічна особа, звісно, потрібно сказати, що на сьогодні умов безпечних для проведення виборів і так, щоб всі повернулися громадяни для того, щоб прийняти участь у виборах, поки таких умов немає. У нас війна все ще триває. Після завершення війни, коли безпека буде дозволяти, звісно, Нам, публічним особам, хотілося б, щоб такі громадяни повернулися до України і здійснили своє волевиявлення в Україні. Але це не є обов'язок і примус. Кожен, звісно, буде вирішувати. Влада, уряд працює над тим, щоб створити всі умови для повернення наших українців.
Угу. Наступне запитання від користувача соцмереж. Я його зачитаю. Чому суди досі працюють за старими схемами, якщо країна у війні і змінюється?
Так, на сьогодні кадровий голод в судах біля двох тисяч суддів. Ми, після того, як я, скажімо, перейшла до Офісу президента, ми активніше почали призначати суддів. Цей процес був дещо призупинений з початку війни. І от в двадцять четвертому році ми відновили цей процес, і за минулий рік ми призначили чотириста шістдесят чотири судді, цього року вже біля п'ятдесяти, цей процес продовжується. Тобто нам потрібно, звісно, заповнювати суди, щоб вони могли відправляти правосуддя. Друге питання – це в доброчесності цих суддів. Так, воно тут складається теж, скажімо, з двох питань: професійності з одного боку, з іншого боку, доброчесності як такої, яка може мати наслідки кримінальної відповідальності. Ми говоримо про хабарі чи іншого роду винагороду. Звісно, в частині другого питання мають працювати правоохоронні органи, вони працюють. В частині першого питання теж відновила роботу дисциплінарна комісія, яка на сьогодні теж розглядає проступки суддів, притягує до дисциплінарної відповідальності разом з Вищою радою правосуддя. Тобто цей процес іде. Він, можливо, не стільки очевидний, бо немає великих таких гучних результатів, так? Мається на увазі, там, як очікують громадяни, що там завтра у нас має з'явитися стовідсоткова довіра до судів. Цього, цього не буде. По-перше, це потрібно в головах, в свідомості людей змінювати оці підходи. І, по-друге, справді комунікувати і показувати, що недоброчесні судді притягуються до відповідальності, як кримінальної, так і е, дисциплінарної. І, звісно, відновлення, повноцінне відновлення роботи В Р П і В К К С е, щодо е, оцінки доброчесності таких, таких суддів, щодо кваліфікаційної оцінки.
декларації доброчесності. Це теж відбувається.
На вашу думку, коли Україна буде готова до розробки воєнних органів досудового розслідування і воєнних судів, тому що це питання теж у суспільства стоїть, чому Д Б Р розслідує воєнні злочини?
Це таке багатогранне питання, насправді воно не є нове. Відповідні законопроекти вже напрацьовані є у парламенті. Це і створення, це створення військової юстиції, це військові прокуратури, військова поліція, військові суди. Воно не просте і з точки зору фінансової складової, і з точки зору людей. <laughs> Насправді, чому у нас суди недоукомплектовані? Тому що банально людей немає для того, щоб, які можуть подаватися. З одного боку дуже жорсткі вимоги, з іншого боку, ну, давайте, давайте дивитися, так? У нас багато зараз чоловіків і жінок перебувають на фронті. Тому створення ще однієї юстиції військової потребуватиме значних ресурсів. Проте це не відхиляє того, що це потрібно робити. Моя персональна думка, знову ж таки, думки є різні. Хтось вважає, що потрібно це робити, хтось вважає, що ні. Я вважаю, що так, має бути військова юстиція. Якийсь час ці, ці законопроекти були на паузі. Наскільки я розумію, парламент відновлює дискусію по ним. Тому я гадаю, що в майбутньому, і це теж відображено в нашій стратегії, що доцільно розглянути створення органів військової юстиції.